Окей, Вадос, що в тебе цікаво? Як тобі вообще турнір понравився?
Да, турнір прикольний був, да. Прикольненький. А ти що як? А я щось Іру не бачив. Була вона там?
Вона біля мене сиділа. Ми же на сцену виходили.
А, на сцену, все, точно, точно. Я ж бачив це, да. Бачиш, забувся. Нічого.
Да, прикольна штука. Мені понравилось, то есть я навіть кайфанув, бо я обично ці турніри не дуже люблю. Поучаствував да втік, а тут даже було інтересно. З усіма.
Ну тут, да, якось трошки інше, типу, коли участвуєш, участвуєш, а коли дивишся, то це трошки якось по-іншому можна, да.
І коли Сереж приїжджав, ми теж з ним спілкувалися. В Київ переїхав на Печерське, там у нього хата. Коротше, прикольно.
Ну да, красавчик, молодець.
Так, Вадось, якщо у тебе інтересно, де ти зараз знаходишся, на якому етапі?
Ну, вже другого взяв у роботу клієнта.
О, це по тій схемі, що ми з тобою працювали, да?
По тій схемі, тільки не через взагалі онлайн, а з зала.
Ну, правильно, ти з зала переводиш в онлайн, це ж твоя тема, ти що?
Ну я ж кажу, по тій схемі, що ми, да, говорили, що й першого.
О,
Так само і другого, і зараз третім працюю вже. Ну, може вже й третім.
ти зараз перейдеш на інших тренерів.
<laughs>
<laughs> Прикинь, <laughs> прийшов там. Есть одне дельце. <laughs> Есть тема прикольна.
Ну.
Да, хорошо, дивися. Що-що?
Я поки просто, що в мене ще що ця вся упаковка цього продукту відбувається зараз, так як я з нуля повністю починав, то дуже багато нюансів. Я хочу зробити все так, щоб було, ну, чітко, якісно. А коли своїми людьми, з якими я з зала, то я з ними вже давно працюю, вони мене знають, якісь такі нюанси можуть в процесі допрацьовуватись. А з новими треба, щоб все було чітко, отшліфовано. Я люблю, коли все так, знаєш, чітко. І я, ну, поки що, чесно скажу, не проводив діагностик і стратегій в онлайні. Своїми – да, а в онлайні не проводив.
Ну, це те ж саме.
Чесно.
Онлайн це те ж саме, що ти береш і Zoom включаєш, і балакаєш через Zoom. Ти ж їм показував ком.
Ні, ну я маю на увазі, що да.
Ну і все. Тобто дивися, те ж саме.
Такому.
Тобто дивися, яка штука, що в тебе зараз іде наработка з теплим кругом. Понимаєш, є деякі моменти, що можеш ти взяти весь теплий круг, сразу всіх, в тебе, ну, класні стосунки вистраюються.
Угу.
А й у деяких взагалі не виходить брати теплий круг абсолютно нікакейшн. Ті люди, які були в залі, вони категорично проти ніякого онлайна, всі друзі, всі знайомі, всі родственники, ніяких онлайнів. Тобто ніхто абсолютно не відгукується. Тебе пішло, ну, по тому сценарію, тут або всіх ти забереш, або нікого жодного. От поэтому в тебе зараз іде тема дуже крута, коли ти з офлайна переводиш в онлайн. Не всі це можуть робити, це можуть робити тільки одиниці, да, як Кличко каже. Не тільки лиш всі <laughs> Сделать.
Да. <laughs>
Да, скажімо, це вже є деякою майстерністю, це є наступним етапом, коли ми освоїли роботу взагалі. Так, щось пропало. Чи не пропало?
Ні, recording йде, да.
А, нормально.
Да.
Да, коли ми освоїли роботу взагалі, вже тоді переходимо на зал. Да, це круто. Тобто, дивися, зараз наступний етап, я так розумію, що у тебе. А, ну окей, які питання? Давай, кажи питання, зараз будемо їх розглядати.
Ну, поки йде так, як іде. Я оформляю в таблички, до табличків. Зараз ну, назнімав трохи відео в залі, от типу тренувань. І треба їх упакувати. Їх треба красиво все обрізати, красиво все закадровий голос зробити і скинути на YouTube. Оце цим я зараз і займаюся.
Тобто ти знімаєш зараз вправи для людей, які в тебе приходять в роботу.
Да.
Ага. Тобто ти делаешь нарезочку, например, вправ там на банку на 30.
Да.
Ну да, це, скажімо, база знань має бути. В мене, наприклад, ти бачив мою базу знань, вона така. Резиночки, гантельки, то есть там по чуть-чуть по лайту. Бо в мене в основному такі жінки, які в зал абсолютно не ходять і навряд ли коли-небудь підуть. От, якщо в тебе люди, які в залі вже тренуються, то відповідно і тобі такі не то, що контент, а ну, можна сказати, що контент і треба зробити для них. От, щоб вони вже могли використовувати. І там ти ж бачив, десь табличка у нас, таблички там є посилання на вправи. Тобто кожну неділю ми.
Да. У мене ж точно так само я роблю, да, абсолютно.
О, чудово. Тобто ти тему цю викупив.
Вправа, вибач, переб'ю тебе, вправа, і зразу знизу ссылка на YouTube на цю вправу. Все.
Да. Тобто потім міняєш, міняєш. От, це перша штука. Ти записуєш ці всі вещи як базу, щоб цим людям давати. І бажано записати ще таку ж саму чи тренування, чи комплекс тренувань для людей з лишньою вагою, для жінок, які в зал не ходять, які, можливо, хочуть вдома займатися. Тобто, скажімо так, упражнення для людей, які будуть займатися з допомагаючими средствами, там, гантельками, резинками. Тобто, можливо, там мами в декреті, можливо, там чиїсь мами взагалі, там бабушки, жінки. Тобто, можливо, хтось не має нагоди ходити в зал, можливо, ті ж самі твої товариші і не зможуть в зал приходити, немає інвентаря. Для них теж є вправи, я цього, ну, не то, що не знав, а розбирався, що можна себе ушатати вообще дома там з помощью стульчика и табуретки.
Можна.
<laughs> Да, то есть, скажем, це можна теж.
Да. Бутилки.
Класна тема вообще, я для себе знайшов ступеньки. Поход по ступенькам. Ти в домі живеш чи в квартирі?
Мгм. В квартирі, в квартирі.
В квартирі. От у мене є этот Слава Мірова, этот, 25-му поверхі вона живе. Поняв, да? Дин-дин-дин-дин.
Нормально, да.
І вона мені підсказала, я живу на першому поверсі, але можна на 10-й ходити.
<laughs>
Два рази пройшовся вже, і мислі очистились, і кардіо.
Як степер, да?
Ну да, ну трошки, знаєш, там по-тупому, там йдеш, аби там йдеш по джунглям яким-то там, чи дивишся там <laughs> на щось, на дівчат гарних, а то по ступенькам якось по-тупому.
<laughs> Да.
Треба або книжку слухати, або ще щось. Ну таке.
Та, ну це да. Це да.
Да, з цим ти розберешся. Дивися, ну, диви, значить, в чому можуть бути складності? Перше, по харчуванню, що можна або їх дуже сильно щеміть, да, скажімо, урізати тарілки, там, калоражі, все таке. З одної сторони, це і хорошо, що вони швидко результат отримують, а з другої сторони, що вони трошки будуть уже в стресі. От, нам треба і щоб результат був, і щоб людина була не в стресі. І адаптувати харчування, щоб вона могла жити без цих вагів, щоб калорії не считати. Тобто я ж тобі розказую, як я працюю. Тобто 4 рази білок з клітчаткою, один раз углеводи в обід. Ну, так це працює. Ну, звісно, що підсчет калорій можна з'їсти там відро цього м'яса, можна, в принципі, плюс-мінус. Но, як правило, люди не можуть з'їсти дуже багато цього білка, щоб жир аж появився. Да? Тобто кілограм м'яса ніхто не з'їдає, це дуже важко. От, і тому автоматично от, можна їсти, нажиратися і, вибач за вираження, і не поправлятися. Це типа аксіома должно бути. Але до цього людина приходить згодом, з часом, коли починає кайфувати від гречки без соуса соєвого, коли, скажімо, ляне масло там добріше любого Джеймісона, поняв, да? Коли очищаються рецептори, тоді вже дуже круто людина розуміє цей смак від життя. От, це згодом, ти з цим розберешся, і ти вже знаєш, як це робиться, я тобі не буду багато розказувати про це. Проте є ще тема як психологічного вигорання. Вона може місяць поскидувати, позаніматися з тобою, а потім думає, слухай, я можу сам, я можу, в принципі, і без тебе, тобто почнуться, можливо, такі качелі. Ну, тут є здержуючий фактор, що вони в залі тренуються з тобою частково або повністю, да? А також їх буде стримувати твій сервіс. Це школа харчування, щоб вони і приходили на цю школу харчування, і отримували якісь круті інсайти від цього. А також ці зустрічі, персоналізація, питання-відповіді. Коли збираються 2, 3, 4 людей, 3 в темі, наприклад, твої клієнта, і там 5 чоловік, які не в темі. І ті, хто в темі, починають розказувати, як вони отримують результат, як вони кайфують, як вони вже знизили цей якийсь там жировий показник. І ті люди, які не в темі, будуть вдохновлятися і вже до тебе проситися. Поняв? Це і момент слави для твоїх клієнтів, що вони можуть розказати і отримати, скажімо, долю овацій, да, визнання. От. А ті люди, які нові, вони теж захочуть отримати такі ж самі овації і теж захочуть прийти до тебе підсвідомо. Да, можливо, вони захочуть теж побути на сцені, щоб їх також порозпрашували. От. І, звісно, що після таких зустрічей ми даємо можливість, що ви можете записатись на безкоштовну діагностику, розробимо ваш план і все таке інше. Це ці мероприятия ключові: персоналізація, школа харчування, вопросы и ответы, а також марафони, які всередині ми проводимо. Марафони, вони можуть бути в рамках нашого наставництва всередині. От, наприклад, місяць супроводу і всередині два марафона. Можна три марафона. Ну, два марафона по 10 днів – це якраз нормальна тема. Тобто вони не сильно перегорають, і між ними можна 5 днів зробити перекура. Якщо за 3 місяці зробити 6 марафонів, то там будуть дуже серйозні результати. А переможці отримують призи, признання, це те ж саме. Тобто вони і так, в принципі, знаходяться в перманентному марафоні, а так вони хоча б між собою будуть змагатися. От, і навіть після того, як вони отримують свій результат, вони будуть прагнути залишитися в твоїй спільноті. А ти тоді розкажеш, вони 3 місяці попрацювали, який ще треба результат? Мінус 15 кілограм ще зробити, якщо там є куди скидувати. Окей, хорошо, продовжуємо далі, нам треба теж далі формувати цю звичку нову. От якщо людина вже отримала цей результат, ти кажеш: слухай, ти можеш за 50% бути у моїй спільноті, участвувати у всіх мероприятиях, скидувати ці всі тарілки, але я вже не буду, скажімо, дуже сильно працювати над твоїм результатом, бо ти і так знаєш, як це зробити. А нам треба з тобою працювати саме за створення, над створенням цих нейронних цепочок. Тобто і таким чином можна людину утримувати і далі в процесі, в твоєму полі. Ну, це цікаво і це стимулює. От. І саме основне, оцей продукт всередині відшліфувати. І школу харчування записати, і заснять круто, і виговоритися, і вопросы, і ответы, і всі ці діла. Єсть. Окей, що іще, які питання у тебе?
Ну, поки що наче такого немає, таких питань.
Угу.
Поки працюємо, все оформлено.
Окей, дивися, значить, мої побажання, рекомендації. На клієнтах не зупиняться, тому що ти взяв двох клієнтів і захочеться їх там уже сервіс, поработати, ти вже типа работаєш, в тебе все хорошо, в тебе є клієнти, але відпрацьовувати обов'язково всі ці моменти. Партизанський маркетинг, діагностику, переписку, стратсесію, вийти на продажі в онлайні, от, і згенерувати прибуток, щоб уже виходити на масштабування. Не треба засиджуватись, не треба ждати 10, 20 клієнтів, 30 клієнтів. Це наступний етап. Понімаєш? Тому що виходить, що ми, якщо починаємо засиджуватись, ми починаємо вже, в принципі, бізнес ще не сформувався, а ми, типу, починаємо пожинати плоди. Да? Тобто ікринка вилупилася, а ми вже починаємо цю маленьку рибку їсти. А нам треба свій бізнес виростити. А бізнес вирощується або в потерях фінансових, або на точці ноль, да, скажімо так, або на самоокупаємості, є така тема. Але не з надприбутками. Тому що якщо ти вже почнеш виводити цей рівень, скажімо там, цієї системи, коли ти сам працюєш, тут потолок там умовно там 2, там 3 тисячі умовний потолок. Але якщо у тебе буде команда і автоматизація, там потолок 10, і ти на easy можеш робити ці ж самі 3, коли ти на 100% будеш упахуватися, коли сам працюєш. Поняв, яка суть? Щоб не задовбало тебе, щоб не впахатися за цю двушку чи трьошку, тобі треба виходити вже на інший рівень, коли ти на розслабончику будеш зарабатувати ту ж саму трьошку, але не впахуясь.
Угу.
Тому що на всіх етапах на самоокупаємості асистенти і куратори. От, і ти вже на цьому етапі можеш або розслабитися на трьошки своїй, або далі цю систему удосконалювати і рухатись на 10-15 і далі. От поняв, да, яка суть? Тобто вийти вже на той етап, коли ти на розслабоні, а коли ти постійно в стресі, не годиться. А стрес чого? Того, що ти сьогодні напрягся, взяв 5-10 клієнтів, а потім ти в стресі, треба тобі восстанавливатися. Ти вже мінус 0, можеш взагалі не закрити на одного клієнта місяць, а може й два. От. А тому, якщо у тебе появляється асистент, він не несе відповідальність за продукт, за результат, за твій бізнес, він несе відповідальність саме за той участок, якому ти йому делегуєш. От, і в нього немає там жорстких емоцій. Хочу робити, я не хочу робити, вигораю, не вигораю, це мої бабки. Він буде по-любому робити. Поняв? І відповідно він несе, у нього зона відповідальності за великий кусок доведення до стратегічної сесії, але він ризикує лише там 7 тисяч гривень, там, яку ти будеш платити йому зарплату. А в тебе зона відповідальності весь твій бізнес там, і прибуток там 3-4 тисячі доларів, дуже велика психологічна нагрузка. А так цю зону ти хоп, за 7 тисяч гривень делегував, куратора за трьошку делегував, поняв, да? Основні стресові фактори делегував, а собі залишив стратсесію, бо ти продаєш. Поки не наточиш цю майстерність до того етапу, що ти можеш навчити іншу людину, тоді можна нанімати продажника. А тоді все буде просто як в сказці. Той таргет привів, асистент довів до продажника, продажник закрив, а куратор супроводжує. Все, чудеса. Твоя задача тільки творити контент і мотивувати на этих мастермайндах. Оце бізнес тоді працює. Навіть якщо він приносить дві штуки на автоматі, ти будеш в такому кайфі, що просто пісець.
А,
А коли він приносить дві штуки, ну ти впахуєшся, що собака, це не кайф. <laughs> Поняв, да?
ну, то да. А коли, як зрозуміти, коли от настає той період, коли от треба вже оце підключати команду?
Дивися, етап, коли ми в 100% впевнені, що ми переписку знаємо, як проводити, в 100% впевнені, що діагностика у нас відшліфована, ми там не плужаримо.
Угу.
100% ми розуміємо, що стратсесія у нас крутезна і презентація крутезна. А, поняв, да? От вся загвоздка в стратсесії.
Так.
Поки ти стратсесію не відшліфував, ти можеш уже знаходити асистента, який доводить до стратсесії. Тобто уже на цьому етапі можеш потихеньку відшуковувати асистента. Уже можеш. Тобто делегувати йому переписку, діагностику, созвон делегувати, партизанський маркетинг добавлять. Поняв, да? От, і на цьому етапі вже можна, в принципі, потихеньку включати таргет. Да, таргет включать, продвигати якісь пости, які займають в тебе на сторінки якусь конверсію набирають. От дивишся, там 1000 переглядів. О, цей пост можна в таргет закинути, щоб посещаемость твоєї сторінки увеличувалась. От, а оскільки там у нас воронка продаж, вони будуть попадати в цю воронку і будуть тобі осідати. Тобто хтось плюсик поставить, хтось там добавиться в Телеграм, і ми їх сразу же починаємо. Привіт, дякую за підтримку, йди сюди. Поняв, зараз на цьому етапі можна продвигати якийсь пост крутий.
Угу.
День.
Оце стосовно таргета. Коли його можна, от можна вже, да, ти кажеш, на цьому етапі пробувати?
Да, уже включає $3 в день, я думаю, це не проблема вкинуть на просування посту. Там є кнопочка від...
Це отам, де в Інстаграмі є от, типу, просування, да?
Да, просувати.
Оце там.
Це самий простий, але він дуже дієвий.
Ага. Угу.
Получається, на посещение страницы.
Угу.
Ти можеш просунути, записати якийсь дуже крутий пост, результат, відгук по сценарію, з фотографіями, такі, як у мене, і його просунуть.
Угу. Угу.
Поняв? Тобто не якісь там, як їсти там м'ясо, чи як спортом займатися, чи там глікемічний індекс, це до сраки, а іменно результат якийсь крутий, захерячить і ще прицепить в этом закріпленому, поняв, цей результат.
Ну, ясно. Угу.
З конкретним призивом. В шапці профіля моя група. Я нічого не продаю, а там розберешся. Там інформація, там моя книжка, там меню, там вся движуха. І вони заходять сюди, дивляться переход вверх, дивляться на всю твою движуху, і все їм понятно стає. А якщо вони приходять на якийсь глікемічний індекс, що ти продаєш, куди його йти? Вони можуть подивитися, все прочитати, але не добавитися в друзі. Понімаєш, да? Можна, там, скаже, добавляйся в друзі, і я тобі там вишлю безкоштовно этот план харчування. Поняв, да? Вони по-любому вже подсознательно будуть розуміти, що треба в друзі додаватися, вже зайдуть на сторінку, побачать, куди додаватися, і все. Тобто це іменно треба постик такий заморочитися, записати. Можливо, навіть Скажімо, за сценарієм. Поняв, да? Придумати якісь.
Угу.
То после, поймати чувака, то есть йому написати сценарій, відпрацювати. Ну, в студії це буде вже пафосно, жорстко. Ну, на нормальний телефон з нормальним мікрофончиком записати, заморочитися. І поганяй, можна продвигати.
Угу.
Оце дуже сильно вставляє.
Я зараз домовився з фотографом, той, що ти мені дав номер, уже з нею домовився на 29 число цього місяця. Проведемо фотосесію, я вже обновлю свою сторінку нарешті, бо вже хочеться оці рожі забрати, ну це просто жесть.
<laughs> Нормально. Нормально. Ти хоча б з текстами розчехлився.
У мене просто фоток немає, я не... Що-що?
Говорю, ти хоч з теми розчехлився, а то, що лица ти поміняєш за день.
Да, я за це не парюся, просто що я не, ну, я в принципі не любив фоткатись. Якщо я хочу сфоткатись, то треба, щоб ця людина знала як поставити, як світло, як, ну, типу, воно повинно бути професійно, а не що попало, ти знаєш.
Ну, звісно. Це ж твоє обличчя, це якраз хтось вкидує в шмотки, знаєш, там на базарі купить там кучу вещей, хтось вкидує там в оренду, хтось вкидує там, не знаю, там закупівля якихось продуктів, а ти вкидуєш в себе.
Да.
Тобто ця інвестиція в себе, вона ж з тобою завжди буде, завжди.
Да, це найкраща інвестиція, да.
Конечно, я на ці моменти абсолютно не економлю і на себе не жалію. Абсолютно. На одязі, на парикмахерах, на масажах, на харчуванні.
От,
То есть це моє состояние, я должен в цьому бути уверенным на 100%. О, це дуже важно.
100%.
Я раніше цим пренебрігав, думаю, дітям, там, цій жінці, там, батькам щось трошки, а сам там мог якусь фігню творити над собою, поняв, да?
Ну, я.
Ну, а зараз думаю, блін, капець. Я ж один единственный. Може, всі остальні то ілюзія, віртуальна реальність.
Да.
Понимаешь? Ну, то таке, полеміка. Окей, хорошо. В принципі, я тобі накидав цих моментів.
Да.
Значить, наступний раз я теж планую з тобою в четвер зустрітися так же само на 12 годин. Питання в тебе виникають, ти мені накидуєш, ми їх поточно вирішуємо. І я хочу наступний раз бачити як мінімум 4 стратегічних сесії.
Угу.
Або уявних, з ким-то наработаних, або вже продажних.
Угу. Ну, персоналізація буде, я тобі скину.
О, персоналізація.
Ось вівторок буде персоналізація, перша, вже така толкова. Уже є хороші з ним результати, вже здвиги, то, що як було, цей, що я взяв роботу його, він на набор ваги 46 кілограм важить.
Йоп.
Зараз уже 50.
Це за скільки?
Пішло, пішло. Це буквально за неділю, ну це ж вода, вода, уже там мінус 2.
Та пофіг, блін, це можна записати. Вообще набрати вес, це проблема.
Ну ж да.
Я колись целенаправленно хотів набрати вес, Блін, і правдами, неправдами, вже в шейкери творог і гречку пив, я напивав углеводи. Тобто, ну, не хотіло жира набрати, я мог би тортами захерячитися.
Ну да, ясно.
Я пив, пив, короче, це все тренувався, тяжелі веса, вся ця креатини, різні вітаміни. Набрав десь за 3 місяці кілограм 7 набрав, потім з'їв якусь хрень і поняв, да? <laughs> За неділю, за 3 дня все слилося. <laughs> І все, от на цьому була моя маса. Ну, сам розумієш, воно не так все просто дається. То, що ти 4 кілограми набрав, навіть якщо це вода, вибачте мене, це ж треба якось і створити умови, щоб ця вода набралась.
Ну, ми підключили по максимуму все, да.
От, а що таке вода?
Він красавчик, він почав слухати, прям я йому ці лекції начитую, прямо це школа харчування, я йому скидаю, провіряю.
О,
Тобто я, ну, там скину, наприклад, білок. Кажу, так, там, Ваня, в тебе зараз, от, типу, урок по білку, ти просто його проглянь і дасиш мені три, скажімо так, як воно називається, ці, що ти, інсайти, да.
інсайти, ключові теми.
Скажімо так, три інсайти, які ти витягнув з цього відео. І він мені розказав, я розумію, що людина хоч трошки, але вона розуміє, що вона робить, для чого вона робить. Вот. І все, і воно потрошки, потрошки. Я впевнений, що там все буде нормально. Так що,
Круто, круто, бачиш, ідеш по плану і все воно виходить.
да.
Дивися, а дивися, ці школи харчування ти записуєш як? З кимось, чи ти сам для себе записуєш, чи як?
Я поки що не знаю, як його потім буду в майбутньому робити. Зараз я поки що просто записую, просто от сам от взяв от там білок, розкрив цю тему і закинув. У мене є група, я створив, типу школа харчування, і от закидую туди. Поки що так.
Отож, дивися, теряєш возможность, делаешь промо в Інстаграмі, провожу школу харчування кожну п'ятницю, доступ поки безкоштовно.
Ага. Ага.
Люди приходять, не приходять, тобі по барабану, але все одно вони узнають, що кожну п'ятницю Влад проводить школу харчування, це дуже цікаво.
Ага.
Ти з усіма познайомишся, поділишся, там же ж продаючий вебінар. Ми спочатку і повинні ж приходити і ці люди, які в тебе є. Тобто прийшов там Петя, Вася, ти першу часть запитуєш: Петя, який в тебе результат? Плюс 4 кілограма. У Света, який результат? Мінус 10 кілограм. Попитав результати, познайомився з людьми, провів основну частину про білок і в кінці зробив призив. Ребята, хто хоче отримати такі ж самі, як результати, там Света, Вася, і хто захоче ці знання використати, те, що я дав, будь ласка, приходьте на діагностику, я вам дам безкоштовно план. Все, поспілкуємося, це абсолютна зустріч, хто на цьому заході безкоштовна. Все, і продав. Тобто показав результати, дав цінність і продав. Все, продаючий вебінар. А так ти, виходить, втрачаєш. Ти просто контент записав, який в YouTube мільйон.
Угу.
Тобто це можеш проводити. І це є ключовим мероприятием, тобто на постійній основі, це як лекція. Якщо студент приходить тільки на практику без лекції, то не будеш діла, сам розумієш. І виходить, у тебе ключове мероприятие, школа харчування, там кожну суботу чи п'ятницю, вибери для себе зручний час, не підстраюйся під людей.
Да.
Ну, бажано вечором, щоб всім було зручно. Опять же таки, і питання-відповіді. Оці два ключових мероприятия, які міняють сознання, які дуже жорстко привлікають інших людей. І це контент, коли ти спілкуєшся, от ми спілкуємося, я можу нарізати і в сторіс виставити, чик-чик-чик, і це можна далі використовувати. Або з чуваком побалакав, після стратсесії він щось думає, там, дорого, недорого, чик йому скинув там не отзыв, а вопросы и ответы, в якому форматі у нас проходить навчання. Він дивиться, блін, нормально, круто, все понятно, то есть інформація бомбова просто-напросто. От, і це можна з цим ділитися. Це контент просто, блін, немислимий. Всі ці записи треба сохранити на YouTube і, як підписуєш, не називай там персоналізація Свєти, персоналізація Каті, YouTube удаляє і не предупреждає. В мене вже поудаляв штук 15 відео, тому що я підписував там персоналізація там Колі Штепеля, допустим, да, хоп, удалило.
М.
А удалило, а потім предупредило, а в мене вже немає його, понімаєш? Аби я знав, я б перейменував.
А.
Імена не писати. Це воно банить конкретно. І може заблокувати і ще.
Угу.
Бо це ти показуєш конфіденційну інформацію якоїсь людини, чи може ти висміюєш, чи ще щось. Ну, ти поняв. І YouTube тільки по словам, іменам починає банити і все.
Ну, я зрозумів.
У мене колись в день там 4 відео забанило, там вообще бомбовських персоналізацій чи стратегічних сесій, я їх не можу тепер, ну, вернути. Ну, сам розумієш. От. Це дуже, дуже дорога інформація. От, аби ти просто сам на собі відчув би, ти сам би сказав би, що це просто лютий треш. <laughs> От, поэтому я тебе предупреждаю, цього не треба робити.
Добре, добре, буду знати. Дякую за інформацію.
Все, хорошо. Таніту використовуємо, стратсесії, обов'язково в форматі нон-стопа школа харчування, персоналізація. В середу, в четвер зустрічаємося на 12 годину.
Да, школа харчування, її раз в тиждень, да, проводити?
Да, хватить, не виснажуй людей. Раз в тиждень.
Все, добре, добре. Вибрати день і проводити. Добре, хорошо, ладно.
Да. Хорошо, Владос, добре, рухаємось далі.
Все тоді добре. Да, дякую.
Да. Пока-пока.